Усім привіт! Зараз закрию вікно. Сьогодні у нас буде відео про те, як пошити трикотажний виріб без оверлоку. Це буде звичайний домашній костюм. Будучи вже тут у Штатах, придбала ось таку тканинку. Насправді камера абсолютно не передає колір. Якість тканини дуже бомбезна. Де в нас тут лице? Ось це лице, певно. На відчуття має котону велику кількість, має еластан. Ну, трошки просвітлюється. Досить так тягнеться. Машинка може не шити. Саме краще робити це оверлочну строчку, відповідно. Але що робити, коли оверлоку немає? Можна пошити звичайними ручними стібками. Розповім вам, як я колись у дитинстві, навіть не у дитинстві, у підлітковому віці, мені було років 15-16, і як я постійно шила тільки голкою ручними стібками. Я просто боялася швейної машинки. Вона була у моєї мами, здається, чайка, така тумбочкою, що виймалася, просто боялася за неї сідати. Тому просто брала голку з ниткою і шила. З часом у мене з'явилася швейна машинка завдяки моєму чоловіку, але я за неї також не сідала. Мені чомусь здавалося, що шити швейною машинкою важко. І ручними стібками реально було легше. Я просто за вечір сідала, шила новорічні костюми дитині. І був випадок, коли пошила костюм Бетмена з такими крилами, які розкривалися і трималися так. Дроти туди повставляла, він дійсно був такий з маскою, і з вушками, з усім. Коротше, одним словом, Боялася швейну машинку. Але ручні стібки – це добре, але техніка все-таки роботу полегшує. І коли стався ковід, я її вийняла. Я її вийняла, тому що треба було щось робити. Ми всі на той час сиділи вдома і просто треба було щось робити. Я її вийняла. На той час вона була в мене звичайна, звичайна швейна машинка. Перше, що я зшила на ній, саме з трикотажу, була футболка. І я її тоді шила без оверлоку, навіть без викрійки, наскільки я пам'ятаю. І вона сіла просто ідеально. І так закрутилось, завертілось, чохли для ноутбуку, крісло обшивала, обтягувала, повністю шкіру навіть шила нею. І пішло, поїхало. І я перестала боятися швейної техніки. Прогрес. Різні ситуації бувають. Можливо, вам не потрібен цей оверлок. Ви шиєте для себе, шиєте для своєї малечі, і просто така дороговартісна покупка вам не потрібна. Тоді, думаю, вам це відео просто знадобиться. В першу чергу нам знадобляться правильно підібрані голки. Правильно підібрані голки до виду тканини – запорука великого успіху. Зараз я покажу, які голки підходять для трикотажних виробів, тобто для трикотажної тканини. Джерсі – цей вид голок для більш тонких тканин. Написано 10, 12 і 14 максимум. 80, 70. А цей стрейч – це для трішки цупкіших, можливо, такі як стрейч-кулір. І вони трошки грубші. 75-ка, 90-ка. На жаль, в Україні я не закупила більше. У мене залишилося тільки дві голочки. Потрібно буде вже докуповувати тут, в США. І ціна, відповідно, трошки інша, як в Україні, але нікуди не дінусь. Я беру зараз ось цю стреч-голочку.
Вона в мене одненька і буду надіятися, що не зломиться. Я цю машинку купила нещодавно, вже тут у Штатах, тому буду разом з вами пробувати, бо насправді я ще нею не шила еластичні строчки і не шила інші види, і будемо пробувати разом. Думаю, попробувати ось цю строчку 0,5. Працюємо. Досить непогано. По ширині також добре. Супер. Можна поставити довжину стібку довшу, буде швидше строчити. Я так і зараз зроблю. Попробуємо ще один варіант. Довжину стібка. Ось це 3, 3, 5 поставлю. Угу. Зараз побачимо, що з того вийде. Отже, дивимося. Довжина стібка тут довшенька. Думаю, видно, ніж попередня строчечка у нас. Ось така і така. Зараз подивимося, що буде на розворот. Супер! Народ, я вам скажу, досить добре. Шов еластичний. Все супер. Єдине, що потім треба буде якось обробити краї. Ось зараз я візьму ще один клаптик. Ці краї треба буде якось обробити. Будемо зараз дивитися, як. Можна просто їх обрізати, як я зробила ось тут. Ось такими ножицями зігзаг, ось я вже різала, вони брудні. Ось такими ножицями зігзаг, чи там подібні до них. Обрізаємо ось так. Після прання все буде ок. Або є строчка. Яка з них тут обметувальна строчка? Зараз будемо дивитися. Ось воно на одному місці жує. Я собі думаю, що це зовсім... Блін, я не ту лапку взяла. Я пришила лапку до тканини. Лапку утворюю, а ти що робиш? Отже, пробую.
Ця строчка розтягує по краю тканинку. Можливо, довжину стібка зробити меншою, але взагалі вона досить непогано робить імітацію оверлоку. І вже тканинка не буде сипатися. Один з варіантів. Зараз стібка зроблю трошки більшого, можливо, менше буде розтягувати. Ага. Тільки можна меншого зробити, а більшого не можна зробити, максимум 2,5. Отже, пробую іншу строчку. Оця 10-та, можна її. Довжина стібка 2, а ну, чи буде мінятися? 2,5, 2,5 максимум. Значить, я поставлю 2,5, хай буде на 2,5. Пробую. Так, що вийшло? Також розтягує тканинку. Вже менше, правда? Але це як варіант зшивання. Вона разом робить строчку. Думаю, для тканин не стрейчевих, цупких, досить непоганий варіант. Ну що, попробуємо ще цю 11-ту. І що у нас тут? Ну ні, цю треба зрізати тоді. Значить, між всіма цими строчками імітацію оверлоку виконала ця саме найкраще. Це якщо у вас тканинка сипеться. А взагалі тако скажу, що один з хороших варіантів — це просто придбати ось такі ножнички. Не знаю, скільки вони зараз коштують. У Штатах вони набагато дорожчі, як в Україні. Коли я була вдома, то вони коштували десь не Зінгер, інша фірма, коштували десь в районі 400-500 гривень в магазині. Думаю, все одно це буде дешевше, як придбати оверлок, і ви зможете без проблем зрізати краї тканин і просто шити, замінивши голочку строчкою для трикотажу. А я зараз міняю нитку, підібрала в колір і буду продовжувати шити.
І так, що у нас тут? Ну, гарненько виходить. Ниточку не видно. Шов гарний. Отже, я прошила. Строчечка чуть-чуть якби розтягнута, але це не біда. І коли буду прасувати, воно це все припосадиться, все буде гарненько. Зараз я сам шов, я буду все по черзі зрізати. Зрізаю край шва, буквально на ширину наших ножничок. Ось так. Ось так гарно вийшло. І інша сторона. Зараз я йду на праску. Це все буде виглядати ось так, коли розпрасується. Думаю, недоцільно буде показувати увесь процес повністю, всі вузли, тому зустрінемося по завершенню, коли буде результат.